Україна готується пережити другу важку зиму через російські обстріли. Минулого року влада закликала закуповувати генератори. І попри величезний дефіцит у постачальників, обладнання знайшли і закупили для Дівичківської територіальної громади. Але проти голови ОТГ порушили кримінальну справу через закупівлю генераторів для потреб громади, мотивуючи це тим, що вони менші за розмірами. Олександр Слюсар очолює Дівичківську ОТГ вже 3 роки, але нині відсторонений від посади через кримінальну справу.
Це один із тих генераторів, які ми Дівичківської сільської ради закуповували на випадок блекаутів для об'єктів критичної інфраструктури нашої громади. От, решта генераторів вже мають змогу працювати саме безпосередньо на об'єктах.
Голова ОТГ абсолютно не приховує. Два з чотирьох генераторів дійсно були менші, але мають таку саму потужність. Це підтвердив і турецький виробник, до якого захист Слюсара звертався за роз'ясненнями.
Ці генератори не відрізняються один від одного ні технічними характеристиками, ні потужністю, ні ціновою політикою, а саме тільки розмірами.
Адвокат Володимир Вак переконаний, докази прокуратури юридичної сили не мають, а розтрати коштів не було, тому що із постачальником розрахувалися в повному обсязі.
Сама взагалі справа починалася з якоїсь перевірки, мабуть, хтось побачив, що генератори трошки різні за розмірами, і в якусь голову прийшла думка, що тут є злочин. І в зв'язку з цим оця вся катавасія і почалася.
Справу розглядає Переяслав-Хмельницький міськрайонний суд Київської області. Прокурор демонструє відео обшуків. Правоохоронці міряють генератори рулеткою. Представник обвинувачення наполягає, у вилучених в ході слідства генераторах мав бути інший двигун.
Два з них зовсім геть інші, ніж ті, які є. Ну, лише користуючись якимось корисливим мотивом, можливо було підписати і документи про їх отримання і поставити їх на баланс.
Генератори характеризують потужність, а не їх кілограми, мегатони, сантиметри і прочее. Ми брали потужність. А потужність прокурор ретельно від вас приховує. Він ні разу не сказав, що ці генератори і великі, і маленькі, але однакової потужності, ваша честь.
Підтримати в суді Олександра Слюсара прийшли жителі Дівичківської громади. Розповідають, за його каденцію в ОТГ відкрили ФАП, амбулаторію, залучили лікарів, переуклали труби, ремонтували дороги. Мар'яна і Аркадій живуть в селі Ковалин 20 років. Кажуть, без світла під час блекаутів доводилось перебувати по 4 дні. І тоді генератори були єдиним джерелом енергії.
Ви розумієте, що нема світла, немає інтернету і немає води.
І немає води, тому що насос не працює.
Тобто у нас насосна не працює, і ми без постачання води.
Саме на території насосної станції і працює один із генераторів, який закупила ОТГ, каже інша жителька громади, завуч Стовп'яцької гімназії. Від цієї насосної станції залежить і школа, де навчаються більш ніж 100 дітей.
Коли у нас 2-3 дні немає світла, і таке буває, То генератори працюють і вода у нас є.
Сам голова Дівичківської громади ж не виключає, що причиною переслідування є політичне замовлення.
Цікавий саме я. Саме я, саме моя посада, можливо, комусь цікава, можливо, комусь я незручний став, а я не буду ніколи ні ручним, ні зручним для того, хто має якісь забаганки задля нашої громади.
Наступне засідання у справі відбудеться 14 листопада.
Я оголосив коротко висновки.